Всім привіт! З вами знову я, ваш психолог Світлана Клименко і наш блог п'ять хвилин для себе. Особисті кордони. Що це? Як вони будуються? Навіщо вони потрібні? І що робити з тим, коли ви не відчуваєте своїх кордонів і повсякчас травмуєтесь в спілкуванні з іншими людьми? Особисті кордони формуються в дитинстві, з самого-самого початку. І основою цього є те, як ми відчуваємо спочатку своє тіло. Як потім розуміємо, що наше тіло займає якесь місце в просторі, і наскільки нам приємно, неприємно спілкуватися і бути дотичним до цього простору. Коли у дитини є вибір, вона може обирати, що їй подобається, що їй не подобається, з ким потрібно спілкуватися їй особисто, їй хочеться, з ким дорослі заставляють спілкуватися. Наприклад, це кохана, йди поцілуй бабушку, а дитина дуже не хоче і не хоче роздратувати батьків, і робить над собою насильство. Є різниця, коли це щирий дитячий поцілунок, а коли це від тебе очікують, а потім тебе ще й сварять за те, що ти зробив щось не так, як від тебе очікували. За фізичними кордонами у нас є, ну, така зона метр-півтора на, у дорослих, якщо вони сформовані, у дитини це на відстані витягнутої руки, це особистий простір, до якого можна бути дотичним тільки тоді, коли інша людина тобі це дозволила. Ну, на жаль, у нас так не відбувається, кожен знає, що для тебе краще. Коли інші вторгаються в цей особистий простір і тим самим позбавляють внутрішнього комфорту, спокою, зосередженості на собі або на спілкуванні. Одним з дуже таких показових маркерів порушених внутрішніх кордонів є невміння відмовляти, казати «ні». І навіть тоді, коли внутрішньо все бунтує, все проти, дуже багато загострюється почуттів, які важко навіть витримувати, то все одно ви кажете так, а потім дуже сваритесь на себе, що ви робите не те, чого хотіли, або це коштує вам дуже-дуже дорого. З вашим тілом можуть робити щось люди тільки тоді, коли ви це дозволяєте. І це, ну, дуже важливий такий момент, який потрібно завжди пам'ятати.
Е, коли це агресивна інтервенція, тобто коли хтось на вас кричить, б'ється, смикає, ви автоматично включаєте інстинктивно потрібність захиститися, і ви це розумієте. Але коли це відбувається в такому стані пасивної агресії, я вроді і не хочу тобі зробити погано, і це завуальовую, але ж відчуття внутрішнє, що тебе облили помоями. Так, це може не фізично бути боляче, а психологічно боляче. Так, це теж про порушення особистих кордонів. Тож для чого потрібні кордони? Кордони – це в першу чергу про безпеку. Безпека, вона може бути різною. Це і фізична безпека, це психологічна безпека і комфорт, фінансова, сексуальна. Е, головна задача утриманих, правильно побудованих взаємовідносин і притримання кордонів – той внутрішній безпековий простір, в якому ви можете бути собою, можете реалізовувати те, що мрієте, да? Де немає відчуття, що на тебе тиснуть, намагаючись отримати якісь плюшки, де е, немає маніпуляції і де безпечно з людиною спілкуватися і бути собою. Але якщо ви доросла людина і відчуваєте, що у вас щось не гаразд з кордонами, то що з цим всім робити? Е, по-перше, точно навчитися казати ні, якщо це ні. Е, контрольований такий момент, як, е, який допомагає саморефлексії. Якщо я кажу тобі так, то не кажу я собі цим ні. І тоді, коли ваше так і ваше ні будуть однозначними, без страху розрушити відносини, отримати там штрафи і інші такі якісь неприємні речі, що ви на це погоджуєтесь, ви розумієте, і ваш душевний комфорт е, коштує набагато, ніж той страх. Друге, дуже простий, така проста вправа. Є люди, з якими вам більш-менш комфортно. Намагайтесь з ними проаналізувати, як ви будуєте стосунки. І чим більше таких стосунків в вашому житті буде, тим більше ви внутрішньо будете готові відстоювати свої кордони навіть з дуже агресивними людьми. Це буде додавати вам внутрішньої впевненості, що я маю на це право і зі мною так не можна. Третє – це так розуміти і захищати свої права в цьому плані про зі мною так не можна. Усвідомлювати, що можливо, що допустимо з вами у спілкуванні, у взаємодії, в роботі, а чого точно ні, чого ви не будете робити.
І внутрішньо вам від цього стане легше. Ви помітили, що в вашому оточенні є токсична людина, з якою вам важко і вибудовувати кордони, і притримувати їх, і вона завжди намагається щось зробити для вас без вашого на те дозволу. Перше, попередьте, скажіть, мені неприємно, коли ти так робиш. Друге, чітко скажіть свою позицію, що якщо мені буде потрібно, щоб ти ну, приймала участь в моєму житті, я тобі про це скажу. І що саме я від тебе очікую, ми про це домовимося. Я розумію, що ти хочеш допомогти мені із щирого бажання, але мені це не потрібно зараз, і я дуже прошу цього не робити. Потрібно відрізняти, коли людина ненавмисно не розуміє ваших кордонів і їх тим порушує, але вона заінтересована в тому, щоб вам було краще. А коли людина це робить свідомо для того, щоб викликати у вас дискомфорт. Тож навчитися обирати себе, ставити себе на перше місце – це дуже гарний навик, який допоможе вам зберегтись, бути внутрішньо цілісними, ресурсами і відчувати самоцінність. Тому що е, я можу любити і цінити інших людей рівно настільки, наскільки я навчився любити, приймати і цінити себе. Тож, до зустрічі, мої цінні! З вами була ваш психолог Світлана Клименко, яка щиро вірить в те, що кожен може відстоювати свої границі, а в спілкуванні ми можемо бути один до одного щирими, теплими і дуже відкритими. Але це відбувається тільки тоді, коли наші кордони пробудовані.